Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні в нас новини. Трішечки поговоримо про дві головні новини, які, е, які нас вже е, досить сильно здивували, і розробники нас трішечки ними шокували. Тому не забудьте протиснути вподобайку, написати будь-який коментар для просування цього відео, ну і підписатись. Поїхали розбирати. І перша новина досить така цікава. Це взвод на троїх. На трьох. Взвод на трьох. Тобто тепер в режимах можна буде взвод на трьох. Я пам'ятаю два роки тому, як розробники казали про те, що ні, не плануємо. Але вже зараз ми бачимо взвод на трьох. І поки що в режимах. Ну, я бачу після цієї новини, я в групі бачу тільки одне. Це я уявляю, як три мауси будуть грати, я уявляю, як будуть гратися три яги, три еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три, або Яга еф ве і еф ве сорок нуль п'ять. Тобто я просто сам собі теж розумію, що всього в команді сім людей, і в тебе в команді половина це у взводі. Тобто тепер три гравці можуть тупо витаскувати бої. Просто, якщо от ти бачиш взвод з трьох гравців, це можна враховувати майже, майже завжди це буде габела тобі, якщо ти без взводу. Тому що це буде зробити, ну, досить тяжко. Тому що люди будуть по-любому більшість грати по голосу. Ну, можливо і ні, але це все одно якась координація. Тому, як на мене, це досить цікавий момент, але прикольно те, що вони, мабуть, скоріш за все, зараз це будуть тестити. Це буде в дев'ять, в десять крапка чотири начебто, а, начебто, але це не точно ще поки ще. І саме цікавий момент, що е, ви уявляєте, що нас буде чекати, коли вони затестять і це зайде гравцям. І чекайте, це вийде на основу, скоріш за все. Е, і от тоді буде, от тоді буде лячно, наскільки зламається рандом. І саме цікавий момент ще складається в тому, що я думаю, розробники, як і гравці, більшість розуміють, що якщо буде взвод на трьох, то це буде габела рандому. Це половина, майже половина команди е, в тебе, ну, ну, вони по зв'язку і вони просто можуть витаскувати любі бої. Особливо статисти. Ну, це я беру до уваги статистів, тому що там, ну, crazy просто. Вони живуть в цих, живуть в танках. І, і тут цікавий момент в тому, що, е, можливо, мені здається, в майбутньому, мені здається, я поки що просто припускаю, що, можливо, буде збільшення гравців в команді. Тобто буде, можливо, не сім гравців, а трішки більше.
Тому що взвод на троїх мається у В Б в великих танках. І хто знає, в великих танках там чотирнадцять п'ятнадцять на п'ятнадцять, якщо я не помиляюся, поправте мене в коментарях, якщо помилився. І там е, три у взводі, то окей, типу, це третина команди. Ну, трішки навіть менше. Але в бліці це половина команди, це враховую, якщо би в В Б було шість гравців у взводі. Ну, це crazy, це всі розуміють, що це crazy. І, скоріш за все, вони зараз будуть тестити це в режимах, а потім через час це зайде на основу, але мені, мені здається, що вони от потестять, якщо це і зайде на основу, то вони просто побачать, що це, ну, це буде жесть. І вони просто це чи е, приберуть, чи додадуть гравців. Тобто тут два варіанти буде. Якось так. Тому по-іншому іншого, іншої я не бачу, іншого варіанту. Можливий варіант ще режим створять, де можна буде грати там режим і там десять на десять, там п'ятнадцять на п'ятнадцять, режим поки що. Тобто на основу викатувати вони однозначно це не будуть одразу. Тобто це буде зараз теститися в режимах. Але це нова історія. <laughs> Палання, скажімо так. Ну, напишіть ваші ідеї в коментарі, я почитаю, поспілкуємося трішечки, подискутуємо, тому дуже буде цікаво. Друга новина. До речі, я ж забув вам показати, як це виглядає, цей взвод. Я зараз ж покажу. Ось, оце виглядає якось ось так. Тобто режим Big Boss, е, і сьомий, два ес а, Шерік, коротше, і це реально дуже прям, дуже цікаво, що буде. До речі, нам показали також сто чотирнадцять ес пе два, це анонсили нам новий танк десятого рівня. І тут його показали. Ну, мені здається, що цей танчик буде по-любому, можливо, нагородою мені щось так здається на Новий рік, можливо. Тому що його заанонсили, і він, ну, типу, заанонсили і поставили. І мені здається, він буде теститися до Нового року. М- може таке бути. Ну, це мої думки просто. Якось так. Щодо взводів, ви самі знаєте. До речі, е- прикол в тому, що з'явилися, я не пам'ятаю, чи були з правої сторони ось ці позначки Exit, Dev і Info. Оце, до речі, цікавий момент, тому що Exit – це вийти зі взводу, Dev, я не знаю, що це, і Info – це досить цікаво, до речі. Це додалися нові е- Інформаційні кнопки і, ну, до речі, скажіть, напишіть в коментарях, чи було це, чи є зараз це на основі, чи ні. Бо я, можливо, провтикав. Якось так це виглядає. Добре, друга новина. шість хвилин спілкуюсь, нічого собі. Друга новина. Це е, танки, які е, ви не знали? Ви не знали? Ребаланс дев'ятого рівня! Вуу! Всі кричать, каже, всі раді, тому що тільки після десятого рівня відходять. <laughs> Тут вже дев'яті рівні. Прикол в тому, що розробники сказали, що дякую вам за, е, за ваші ідеї. Я не знаю, що за людина, що там в голові у людини, яка сказала, дайте ребаланс дев'ятому рівню. Е, тому що і так з десятками зламали. Тут зараз ще дев'ятки будуть апати. І об'єкта сім п'ять два можна буде потім сказати папа, якщо йому, якщо щось йому там змінять, бо я ж не знаю, його можуть покращити, а можуть і ні. Добре, перейдемо до списку. По-перше, е, до, повернемося до того, що я говорив. Е, Сказали розробники за те, що буде ідея, що гравці подали ідею цьому, ми підтримали і, коротше, чекайте тепер ребаланс в сезоні, після, ну, коротше, в третьому сезоні. Тобто це, скоріше все, буде після грудня, напевно, скоріше все, в січні. Але подивимося точно, типу, побачимо. Ближче до дати, я думаю, вони будуть спойлерити сто відсотків. Е, до речі, танки ці вони прибрали з ді есу, типу, я не знаю, чи це вони помилково закинули їх, тому що скрини вже не знайдеш е, цих танків. Дякую, до речі, wotblitz українському, вони дуже оперативно працюють, і оце ж скрин звідти я взяв. Е, В'ячеслав каже, у тебе працівники року, каже, дякую велике. Е, тому якось так. Також Хмельницький, до речі, дякую теж. Е, так, далі. Так, дев'яті рівні. І, коротше, ось вони е, закинули дев'яті рівні, які е, треба чекати. Фоча дев'ятого рівня в ребалансі, ВЗ сто чотирнадцять. Боже, ну, типу, мабуть, от ВЗ сто чотирнадцять все-таки треба було ребалансити. Я казав, що фу, дев'яті рівні не треба ребалансити, але я, ну, я так не казав, але я так подумав. А тепер я хочу сказати, що треба зробити. Треба зробити просто, щоб лайно танки стали дійсно непогані. І от коли це, от саме їх перебалансили. А то вони зараз будуть перекопувати ті танки, які зараз непогано граються, і вони будуть гратися не дуже. Це я так відійшов трішки від лірики. Вікерс Крузер, це тобто дев'ятого рівня перед Вікерсом. п'ятдесят Ті Пі прототип, це з кланового івенту. Type шістдесят вісім. Регресор, до речі, навіть тут є. Що саме цікаве, це нещодавний танчик. Є п'ятдесятий об'єкт сім п'ять два. Боже, я просто боюсь, що з ним щось зроблять таке, що потім він просто перестане гратися. Зараз цей танчик грається досить файно. Леопард П Т А.
Об'єкт, ну от, з цих танчиків, давайте всі перелічу. Об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, до речі, теж. Шкода Т п'ятдесят. Чарфутюр, до речі, тут. Досить цікаво. Вони якось виборочно взяли, тому що там взагалі по ребалансу повинно бути там сорок танків плюс. Я не знаю, можливо, це тільки початок, це вони так дали трішечки намік... натякнули, що от вони от трішечки оце зроблять. А потім далі там побачимо, як воно буде. Я не знаю. Центуріон сім, сім слеш один, Т п'ятдесят чотири Е один, Т Л сім сто двадцять і Маушен. Поки що це всі, весь список. І ось цих танків, що саме я вважаю, що треба реально забалансити, а все інше залишити так, як є. ВЗ сто чотирнадцять треба заребалансити. Ем, є, ну, Е п'ятдесят теж. Е п'ятдесят я б теж заребалансив. Ті, хто грають його в стоці, каже, хай я вам співчуваю. Об'єкт сім п'ятдесят два ні. Леопард П Т А треба так. Об'єкт чотириста п'ятдесят два теж, мабуть, тому що танчик своєрідний такий, хоча він не так непогано грається. Центуріон теж непогано. Т п'ятдесят чотири є один, так. Т Л сімсот двадцять теж, тому що маневреність лайно, там його можна теж заребалансити. Ну і Маушена так. А всі інші танчики наче більш-менш граються в рандомі непогано. Хоча у кожного своя думка. Напишіть, що би ви заребалансили. Якось так. Ось ще отака ось новина. Досить цікава. Тому обсудили ці новини і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви на, на, на рахунок цього думаєте. Тому що для мене це такі, та, ну, щодо взводів, то типу окей, але щодо ребалансу специфічно. Е, дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!